Все для бджоли. Бджоли повинні мати з чого збирати пилок усю теплу пору року, поки цвітуть рослини. І якщо одна перецвітає, біля неї має вже розквітати сусідка. Так думали і думають три ініціативні хлопці з міста Рожище, що на Волині – Юрій Момот, Костянтин Бальбуна і Григорій Букач. Влада повірила в господарський хист і бізнесові наміри підприємців і виділила 100 гектарів болотистої місцевості поблизу міста. Там, де було сухіше, господарі землі відразу насіяли медоносних трав. До речі, усе було копане вручну, під лопату. Тоді, у 2009-му, мічуріни з Рожищ пройшли 1400 метрів. Вже у наступному 2010-му було проведено меліорацію і викопано 2500 метрів канав, що дало змогу розширити площі під медоносні трави.
Меліса. Медоносність цієї трави 200 з гектара. Гравілат річковий. Він дає теж до 70 з гектара. М'ята перцева 150-200 з гектара дає медоносна травичка. Головатень шароголовий. Оця от трава. Лабазник в'язолистий. Нектар він дає від 50 до 70 з гектара. Це волошка лугова. Вона 150 з гектару дає. Пласковник. Її медоносність теж до 100 з гектара сплошних насаджень. Плакун верболистий. Це дуже хороший медонос. Він дає 350-400 з гектара сплошних насаджень меду. Це Віроніка довголиста. Гектаропродуктивність її від 300 до 350 з гектара. Живокіст. Гектаропродуктивність цієї травички 300 кг з гектара і вона цвіте 100 днів. Це є лафант анісовий. Вона дає до 600 кг з гектару сплошних насаджень. Ця рослинка називається коров'як чорний. Нектару вона практично не дає, але пилку вона дає дуже багато. Ваточник сирійський дає орієнтовно від 1000 до 1200 кг меду з гектара. Конюшина повзуча, або кажуть горішина на неї по-народному. Медонос до 100 з гектара дає.
Рослини сіяли з таким розрахунком, щоб бджоли мали з чого збирати мед від ранньої весни і аж до пізньої осені.
Рослина називається Іван-чай.
От. По-російськи це кіпрей. Медонос прекрасний. Це від 400 до 600 кг з гектара він дає сплошних посаджень. Сахалінська гречка. Це гречка Вейдріха. Він дає 70 з гектара, але дуже, дуже хорошого лікувального меду. Верба козяча. Оце дерево, це є, ну, найкращий пилконос і нектаронос ранньовесіннього періоду. Біла верба дає нектару 70 кг з гектара. Сніжно-ягідний. Він дає до 400 кг з гектара сплошних насаджень меду. Це народна назва глід, бояришник. Він дає дуже лікувальний мед. Цей мед дуже лікувальний в плані серцевих захворювань.
Видів меду дуже багато, але всі вони загалом поділяються на монофлорні і поліфлорні. Вважається, що чим темніший мед, тим він корисніший. Але більшість людей знають, а відповідно вже і звикли до найпопулярніших сортів – гречаного, травневого, липового та з акації. Саме аби бджоли приносили два останні види меду, господарі з Рожища насадили медоносних дерев.
На сьогоднішній день ми маємо для цих бджілок то, що ви й бачили, значить, медоносний конвеєр. Це природня медоносна база, яка для підтримуючого взятку, і створена нами медоносна база, куди входить першим номером ваточник сирійський, головатень шароголовий, лафант анісовий і іван-чай. То, що ми і з вами побачили.
А гречку ти не хочеш включити?
Гречка сахалінська або вейдріха теж входить сюди. І крім того, дерева, які ми посадили, значить, це козяча верба, верба біла, верба шелюга, от, липи і акації. Саме більше, звичайно, це акації. Ну і кущі, які входять сюди, це сніжно-ягідні.
Зараз мед усіх цих рослин збирають 30 бджолиних сімей. Вулики за своєю спеціально розробленою конструкцією змайстрував Григорій Іванович Букач. Він і завідує усією пасікою.
Цей вулик створений на основі вулика Лупанова. Такий був відомий російський бджоляр, який його... Тобто це на основі рамки вулика Лупанова. Об'єм 50 на 50. Тобто 50 висоту, 50 ширину, 50 довжину. Це є куб. Це є прототип так званого дупла. Значить, що цей вулик дає? Цей вулик зроблений так, що він є двохстінний.
Всередині між стінами знаходиться пінопласт. І крім пінопласту, ще по внутрішній стінці ми обтягували обов'язково алюмінієвою фольгою для екранування цього вулика від електромагнітних магнітних хвиль землі. Люточок знаходиться на відстані 23 см від дна. Це для того, щоб пчолу не змивало дощом, коли починається різко дощ, і вони скоплюються, багато пчіл скоплюється перед льотком, щоб її не змивало дощ. Це не просто тильна сторона, це спеціально зроблений лючок. В цьому вулику передбачений підрамочний простір, який має 150 мм, тобто 15 см. Це є доступ до нього, не входячи в гніздо, не входячи, не турбуючи бджіл, ви можете заглянути в підрамочний простір, подивитися, що у вас там робиться, які у вас там проблеми, чи є підмор. Тобто відкривається цей лючок. От таким от чином він зроблений. І тут далі йде така от шуфлядка піддон. От. Оця шуфлядка піддон витягується. І оцей піддончик, він являється зборником всього, мусору, відходів, які оці пчілки.
Можна різко пахнущі трави положити.
Так, сюди можна положити газету, пропітану, наприклад, анісовими каплями чи камфорним маслом, олією. Це отакий піддончик. Він знаходиться постійно у вулику. Тобто вийняв піддона, знизу доступу до гнізда немає. І сюдою просто протяг ходить воздух, витягує гарячий воздух. Це в жаркі дні, більше 30 градусів, от таким чином можна вентилювати цей вулик. На висоті 15 см від дна в нас знаходиться протикліщова сітка. От вона, яка у всіх вуликах, яка має функцію. Це боротьба з кліщом варова. Тобто кліщ, який на бджолі, коли бджолка лазить по рамках, він обсипається. Коли приміняти протикліщові засоби, він обсипається через цю сітку і падає на оцей піддон. І назад не повертається. Тобто пчола його не збирає по підлозі. Кришка тут оцинкованою бляхою обшита, і всередині ще до цього ще зроблено з пінопласту таке ізоляція. Тобто ця кришка не нагрівається, вона ізольована пінопластом, і жари вона, в принципі, не допускає в вулик, так само, як і холод вона стримує. Всередині вулика знаходяться от такі от стильові досочки. Так, де в них вмонтований екструдійований пінопласт, тобто полістирол твердий, і ці досочки обшиті фольгоізолом з внутрішньої сторони. Таких є три досочки. Чого їх три?
Наприклад, коли вам не потрібно лізти до гнізда, ви можете тільки крайню вийняти, поставити там рамку з медом, наприклад, чи з підкормкою, і застелю за діафрагму, за заставну доску. Вам не потрібно цього робити, піднімати середину. Або з цієї сторони ви можете вийняти. Якщо вам треба середину поставити кормушку зверху, ви виймаєте середню досочку і доходите до, не охолоджуючи всього гнізда, тобто на три події. В цьому вулику приміняється дві заставних доски, які мають свою теж систему. Тобто ця доска зроблена з каркасу, обшита ДВП, всередині пінопласт і з внутрішньої сторони фольгоізол. Рамка – це не рамка, це контейнер. От така от це контейнер. Тобто, це значить, цей контейнер має в собі 4 маленьких рамочки, які мають розмір 25 на 25, 250 на 250 мм. Сам контейнер має розмір 50 на 50 см, тобто 500 на 500. Кріпиться він за рахунок отаких от нітів, які виймаються легко і можуть в будь-яку сторону переставлятися. Тобто рамка, вона це квадрат. Я можу її так, вулик, я можу її так, в будь-якому положенні я її можу положити в цей вулик. Значить, він розрахований на 14 отаких гніздових рамок. Зроблено так, що можна ще ставити кормушку, можна ставити ще екорамки, наставки сюди до цього вулика. Значить, ця вся територія, що показана, що ви бачите, займає в районі 200 гектарів, 220 гектарів площі. Із них 100-120 гектарів буде відведено під медоносні культури. Це десь гектарів 30-40 ми будемо засаджувати ваточником сирійським, гектарів 10 буде головатня шароголового, 4-5 гектарів буде лафанту анісового і частину гектарів, може 3-4, будемо засаджувати іван-чаєм для взятку, який підтримує наші бджолосім'ї. От. Ну, це перспектива 5 років. Звичайно, будемо далі проводити осушення. От, що недороблене. Плануємо до 2013 року зробити в районі 80 або 100 вуликів. Тобто це десь 100 сімей. На таку площу це розрахунок простий. Якщо за 5 років, за 4 роки ваточник сирійський підніметься хоча б 20 гектарів, це приблизно 7-8 тонн медозбору з цієї площі. Це все буде створювати для наших бджіл медоносний конвеєр.
який дає нектар, пилок з початку обльоту, тобто з березня місяця, з кінця березня, цілий квітень і до самих-самих морозів. Тому що лафант анісовий цвіте до жовтня місяця, до перших.
Робота триває, ще є площі, які треба осушити. До 2013 року мають бути освоєні усі землі, і кількість вуликів і, відповідно, бджолиних сімей планується збільшити до 100. Також буде висаджено 30 тисяч медоносних дерев, 15 тисяч акацій, стільки ж верби козячої і простої. Як підрахували бізнесмени, за таких обставин за рік можна буде заробляти до півмільйона гривень, а це серйозні заробітки на землі без солідних капіталовкладень.